Параграф 42. Природні умови Італії та виникнення міста Рим. Пункт 1. Які особливості визначають географічне положення давньої Італії? Італія перекладається як країна телят. У III столітті до нашої ери так почали називати весь півострів. Римська держава була розташована на території Апеннінського півострова. Ще в давнину греки стали називати його Італією. Спочатку цю назву вживали щодо південної частини Апеннінського півострова, багатої на пасовиська для худоби. Природним північним кордоном Італії є високі Альпійські гори. На південь від Альп відгалужуються Апенніни, що простягаються вздовж усього півострова. Це досить молоді гори, тому й досі там є діючі вулкани. Найбільша річка Італії – По. На захід і схід з гір збігали річки Рубікон, Арно, Тибр. Земля тут неоднакова, і вулканічний ґрунт, і родючі червоноземи. Покладів корисних копалин небагато, золото та мідь, у середній частині півострова залізо, мідь, олово, срібло. У дельті Тибру видобували сіль. Клімат за тих часів був вологішим і холоднішим за теперішній, особливо в північних районах. Як і Греція, Італія поділялася на історичні області, пов'язані з розселенням племен. Найпривабливішими за природними умовами були Етрурія, Лацій, Кампанія та Апулія. Пункт 2. Які народи заселяли давню Італію? Хто такі етруски? У чому загадковість їхньої цивілізації? Віками в Італії осідали племена італійків, етрусків, греків, галлів, іллірійців. На острові Сицилія жили переселенці з Карфагена. Італіки прийшли з півночі в другому на початку першого тисячоліття до нашої ери й оселилися в центральній частині півострова. Вони виготовляли залізо, займалися землеробством та тваринництвом. Разом з італіками з Балкан переселилася й невелика частина іллірійських племен. Приблизно в X столітті до нашої ери північніше від річки Тибр оселилися етруски. Геродот вважав, що вони – вихідці з Малої Азії. Інші автори доводять, що етруски прийшли з Греції або жили в Італії завжди. Етруски вирощували пшеницю, ячмінь, овес, виноград.
З льону виготовляли одяг, вітрила для кораблів, осушували болота й перетворювали їх на родючі поля. Успішно торгували, вивозили морем сировину, кераміку, мідні, бронзові, залізні речі, ювелірні вироби, дорогі тканини. До початку нашої ери етруски розчинилися серед інших племен Італії, проте залишили в історії помітний слід. Вони були засновниками першого державного утворення на землі Італії, яке об'єднувало 12 незалежних міст, кожне з яких засновувало колонії. Суперниками етрусків були греки та карфагеняни. Греки у 8-7 столітті до нашої ери заснували багато колоній в Італії та на Сицилії. Найбільшими з них були Тарент, Куми та Сиракузи. Саме в греків етруски та римляни запозичили абетку. У IV столітті до нашої ери з півночі в Італію прийшли галли, кельтські племена, які оселилися в північній частині півострова. Пункт 3. Як, де й коли виникло місто Рим? Хто такі патриції та плебеї? Приблизно в X-IX столітті до нашої ери на пагорбах, розташованих у місцевості Лацій, на лівому березі річки Тибр, жили племена італійків – латини та сабіни. Поступово поселення цих двох племен об'єдналися та утворили нове з фортецею на пагорбі Капітолій. Так виникло місто Рим, назване на честь легендарного засновника Ромула. Пізніше римські історики писали, що ця подія сталася 21 квітня 753 року до нашої ери. Від цієї дати римляни вели своє літочислення. Кожен рід мав свою назву і складався з великих патріархальних сімей. Вони об'єднувалися в три триби – племені, кожна з яких складалася із 10 курій. Курії – це союзи чоловіків-воїнів, які стали основою формування армії. Кожна курія виставляла 100 піших воїнів та 10 вершників. Триби поступово перетворилися на райони міста. Спочатку кожен рід спільно володів землею, обробляв її гуртом. Поступово землю розділили між найбагатшими сім'ями. Ці сім'ї отримували кращі ділянки завойованих територій. Патриції були такими заможними землевласниками. Вони володіли рабами, обіймали важливі посади в державі. Патриції – все корінне населення, що належало до родової громади за давніших часів у давньому Римі. Потім так стали називати родову аристократію, привілейованих членів суспільства.
Кількість мешканців Рима постійно зростала. За 250 років від заснування населення міста зросло від 20 до 100 тисяч. Більшість римлян із числа прийшлого та збіднілого населення не належала до складу старих родів. Особисто вільні, вони не володіли землею, не мали права обіймати державні посади, одружуватися з патриціями. Їх називали плебеями. Якщо, позичивши гроші, вони не могли їх повернути, ставали борговими рабами. Пункт 4. Чому найдавніший період історії Рима називають царським? Найдавнішим Римом управляли цар, сенат та народні збори. Цар був воєначальником, верховним суддею та верховним жерцем. Його обирав увесь римський народ. Сенаторів обирали по одному від кожного роду. Сенат разом із царем затверджував або відхиляв рішення народних зборів, які існували як зібрання по куріях. Кожна курія мала один голос. Царі правили Римом від 753 до 509 року до нашої ери. Усього в історії держави було 7 царів. Першим з них став Ромул. Царі запозичили в етрусків знаки царської влади, золоту корону, що імітувала вінок з дубового листя, скіпетр з орлом, пурпурну туніку, гаптовану золотом. Особливою ознакою влади царя був спеціальний пучок різок, у який встромляли сокиру, символ могутності. Останній цар, Тарквіній Гордий, став зловживати владою, чинити утиски знаті. Тоді знать скинула його з престолу.